Всі ми надіємося, віримо, що ми сьогодні їх побачимо, обнімемо і нарешті видихнемо, як то, знаєте, кажуть, що вони вибралися з того пекла, і також ми емоційно вибралися з того пекла, тому що це дуже тяжко. Це мій чоловік, військовослужбовець 5-го прикордонного загону Сумського, Павлик Вадим Васильович, Курський напрямок. Спочатку пішла наша група, їх було 12 чоловік, пропали майже всі. І 5 числом мій чоловік і да, евакуаційна, і також попали в засідку, так.
Мій чоловік пішов як евакуаційна група. І теж вони зникли безвісти.
Тобто ваші чоловіки пішли, грубо кажучи, рятувати вашого чоловіка.
Сам, да. І попали вони в засідку, і також зникло багато, дуже багато там хлопчиків наших. Потім 10 числа також пішли, також пропали хлопці. Всі якось на одному місці, зрозуміли, на одній позиції. І ми шукаємо їх, підтримуємо їх, і родини підтримуємо.
І ви приїхали з донькою.
Полону немає.
Так.
Так, да.
Це перший раз для мене, тому що я раніше боялася якось їздити.
Ну,
Мені було тяжко і так. Плюс учоба була, я не змогла би просто.
навчання.
А так, це перший раз я вирішила, що я поїду. У мене відчуття було таке, що я його сьогодні побачу. Мені снилось, що якась така це больниця, і що він щось там робить, і там рядом з ним його побратими. І кажуть, мені папа каже, чекай мене, сонечко. І це було два рази для мене. І потім я так подумала, що я уверена, що він тут буде. Для мене він рідна людина, я його дуже сильно чекаю. Уже 9-й місяць іде без нього. Це жутко.
Те, що зараз все ж таки планується такий великий обмін, більше людей, це все ж таки збільшує ваші надії, так скажемо.
Да, так, дуже.
Звісно, да. Знаєте, да, от якось таке перечуття.
Передчуття є.
Ми приїхали сюди 20 числа. І оці всі дні ми, як знаєте, сюди, як на роботу. <laughs> Ми очікували все время. І сьогодні нарешті цей день, і хвилювання дуже великі, вообще. Але емоцій куча, але з вірою в серці, що ми сьогодні їх побачимо. Але якщо не побачимо, то може хоч хлопці дадуть якусь звісточку.
Місяців. В Дії прийшло повідомлення мені.
То чоловік ваш?
Да.
Скільки він був?
17 місяців. Петрович звільнено з полону, очікуйте на дзвінок захисника найближчим часом. Бажаємо якомога скорішого побачення. Добра на сил. Дочекалися. Діма. Ну все, вже їде, вже слава. Папа їде додому, да? Пуля їде додому. Папуля їде додому.
А ви не ревіть.
<laughs> Ти скучив за папою?
Діма є.
А де він?
Їде. Треба я
То ваш чоловік на відео попав.
Да. Да. Він якраз до тебе дзвонив. Да. Пішли.
Мам, чекай.
У вас когось повернули вроді?
Да, чоловік сьогодні повертається до...
Ваш?
Да, мій чоловік.
Скільки він був в полоні?
Рівно півроку він був. Півроку.
Який напрямок?
Покровський.
Покровськ.
Покровський напрямок.
Яка бригада?
59-та, 10-й батальйон.
Ви коли їхали, ви вже знали, що...
Я не знала, я приїхала ще сюди 21 числа. Я чекала, і вчора я була тут, і сьогодні я навіть не очікувала. Геть вії намастила і думала, що ну, я не буду нічого тут сьогодні, не очікувала зовсім. А сюди вже по дорозі координаційний штаб подзвонив, що його звільнили і підтвердили, да.
Ага. І ви якраз приїхали, і от так склалося.
Ну, я планувала до кінця бути тут, да. До кінця, хоч, ну, я хотіла хоча б звістку якусь про нього.
Що будете робити в першу чергу, коли його побачите?
<laughs> Я буду обіймати його, цілувати, бо він зараз буде в шоці, він навіть не уявляє, що я тут. Це 100%.
Ну, він вам ще не дзвонив.
Ні, ще ні разу. З 12 листопада 24 року я не чула його ні разу. Все, більше нічого.
Але зателефонували працівники з корштабу і привітали. Я його побачила. Він запитав, де я сказала, що його чекаю. Я в шоці, я досі не вірю. Я бачила свого чоловіка худенький, ну нічого, откормимо.
Скільки він був в полоні по часу?
3 роки, 2 місяці, 11 днів.
Ви вперше сюди приїхали на такий обмін?
Так.
У вас було якесь передчуття, коли ви їхали, що...
Я дуже надіялася, але, скажу чесно, да, було надії мало.
Чи є у нього діти?
Є донька, в мене є син, спільних дітей в нас немає, але будуть. <laughs> Але будуть.
Дякую, дякую. 36-та бригада морської піхоти. Дома. Слава нації! Героям!
Вітаємо вдома! Вітаємо вдома! Вітаємо вдома!
Спасибо, спасибо большое.
Давайте
На перше позвоню мамі і скажу, що я живий і все.
Пане, а можна вас попросити
Хлопці, вітаємо вдома!
Дякую. Дякую.
Як ви?
Нормально, жити буде.
Вітаємо вас вдома!
Дякую вам велике, дякую вам велике.
Вітаємо вас!
Наші де всі.
Так.
Руслан, я тут, Русь!
Руслан! Руслан! Руслан, тихо, тихо, тихо!
Я хочу, Русь, я хочу! Ні!
Да, в нього було день народження. 11 березня йому виповнилось 36 в цьому році, а в тому році йому було 35, ювілей. Ми планували, щоб його відсвяткувати, якби це було до полону. Ми купили йому браслет з ініціалами і одягли на нього, щоб він знав, що ми тепер з ним.
А це ви придумали чи Мілана?
Я. А вона зробила браслет, мій порвався, а йому такий самий чорний зробила, віддали.
Мілана, скажи, будь ласка. Мілан, а скажи, будь ласка, тобі скільки було, коли тато на війну пішов? Коли ти тата бачила перед тим?
7 років їй було.
Тато змінився?
Але я його одразу впізнала. Я його впізнала одразу.
То були тяжкі 17 місяців, дуже тяжкі. Але все добре.
Як вас звати?
Діма.
Катя, а ви хто? Ви сестра. Да. А де дружина?
Зараз біжить. Ми розкидались.
Ви готові до зустрічі?
Всі в углах порозкидались.
Думаю, так.
Ось, Тимур! Тимур! Папа! Папа!
Ой, пропустіть мене!
Будь ласка, будь ласка.
Вона ж перед нас побігла.
Вона там аж була за вуглом.
Скажи, де швидкі Я теж її повторяла.
Я вже сказала. Є.
Добре, не плачте. Все. Все хорошо. Все буде добре. Все буде добре. Все.
А я з Аліною рядом, да, вони сказали мені, так. О, вони вже виходять. І ми з Аліною рядом. Ну, де два автобуса стоять. Він сказав, що він позвонить.
Змінилося?
Так, дуже.
Пізнали?
Звичайно, пізнав я свою донечку. Це моя кохана. Кожного дня бажав тобі спокійної ночі.
А скільки він був в полоні, скажіть, будь ласка?
3 роки, 2 місяці.
То він прям з 22-го року спочатку?
Так, спочатку.
Це Маріупольський гарнізон?
Ні, він забороняв Чернігів у Новоселівці. Так, у березні, 3 березня він пішов. Так.
І ви самі теж з Чернігівщини?
І так.
Тобто він з Чернігівщини пішов боронити Чернігівщину і повернувся на Чернігівщину?
На Чернігівщину, так.
Ми Маріупольське ТРО. Ми Маріупольське ТРО, хлопці.
Маріупольське ТРО?
Так. Маріупольське ТРО. Андрій.
Ви вийшли з Азовсталі чи ще раніше?
Да, з Азовсталі.
І весь цей час були в полоні?
Так, саме так.
Коли ви дізналися?
Я только что узнал. И Що треба робити, я не знаю.
Тільки що дізналися, що батько помер, поки були в полоні.
Да. Да. И я 465 дней, 465 дней без связи. Последних полгода ходил на столовую вот так вот, ну, дельфинчиком ходишь на столовую, на баню. Ну, что у меня день рождения 27 марта убивал спецназ российский. Ну, ко мне вечером пришел спецназ, начал меня гасить. Думал, что живот оттуда не выйду, блядь. Ну, что говоришь, это все по сравнению с тем, что нема связи, потому что многих на этом фоне едет крыша у людей. Очень-очень нужна связь, очень.
Взагалі ніякої інформації не дають.
Вообще никак. Вообще, вот я говорю, 3 года.
А ви знали взагалі, що відбувається там, що з Україною, що на фронті?
Нет, нет.
От цього теж ви нічого.
Блин, доходили слухи, но ты понимаешь, там столько слухов, что реально какой-то информации нет.
І кажуть, ну, хлопці, хто звільняється, кажуть, що вам там розказують, що Київ захоплений, що все там росіяни всіх перемогли і тощо є таке, да?
Ну да, ваши враги, типа, не тут, ваши враги там всякие в Киеве, что американцы там вашими телами, ну, короче, это все бред и ахинею несут. Не мы пришли на вашу землю, я думаю, братан, ну, типа, а как ты оказался на Донбассе? А как вы оказались... Дякую. А как вы оказались в Херсоне, в Запорожье, в Чернигове? Ну, 465 дней.
А скільки ви були в полоні? 465 днів.
Да, это год, 3 месяца и 8 дней я был.
Ви прям рахували дні, чи ви нещодавно так?
Я рахував дні. Рахував дні. Единственное, что меня смущает, что я забыл молитву немножко. Україна свята мати ну, там дальше как бы вот это меня смущает. Вот эта у меня иконка у меня осталась у нас с плена. Мне разрешили с собой забрать. Ну, только мать. Был у меня тільки батько, оказывается, уже и батька нема.
Уявляли собі, що от вас звільнять, і стільки людей прийде, що так вас будуть зустрічати?
Я в этом, честно говоря, не сомневался, что моя страна меня не бросит. Я вам скажу честно, я люблю, первое, что хочу сказать, что я верю в Бога, и слава Богу, что Он помог мне пережить это все, что помог вернуться домой. Второе, я люблю своих родных и близких, к сожалению, батько уже умер, не так много осталось близких. И третье, я люблю свою страну, слава Украине.
Героям слава.
Я видел, как его, блин, оттаскивали потом в джипе. И там было, блин, все шмотки, что остались, а он, ну, все от него остались. Був выстрел.
Поменше матюкайся, блін, в мене тут. Дивись, що тут робиться.
Героям слава!
А мені письмо зайшло, коротше, зайшло письмо з ляпками рук, прикинь, з отпечатками рук письмо зайшло. Дружина розписала повністю, написала, та класно. Я коли попав в полон, у мене дружина була вагітна. От, 23 числа в липні місяці родився син. Я вже В 22-му році, так точно.
У 22-му році. Угу.
О.
Як ви цей процес?
А я попав 12 квітня.
Квітня.
Да.
Ага.
12 квітня я попав в полон.
Ви ще сина не, ну, ви, очевидно, не бачили.
Я ще не я хочу зараз отримати телефон. От, позвонити дружині і сказати: висилай мені фотографію. От, висилайте фотографію мені, блін, я подивлюся.
А ви листа отримували, да, від дружини?
О.
Отримували листа?
Да, там ляпки, отпечатки, цьомки були дружини, от, і отпечатки рук. Я так хотів фотографію, щоб вона мені.
Дякуємо за захист, дякуємо за захист.
Златунька.
Все, вже трохи осталося.
Ви з дружиною говорили?
Так.
І з донечкою, я так
Дякуємо і вітаємо.
Да.
розумію, так? А скільки вони на вас чекали?
Да, донька і мама.
3 роки.
37 місяців. Дякую, вибачте.
Слава Богу, що повернулися. Як вас звати?
Відпочивайте, друзі.
Як вас звати?
Роман.
Роман, дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Да.
Дорогі колеги, як ви знаєте, тиждень тому ми за дорученням президента зустрічалися в Стамбулі. В Стамбулі були домовленості 1000 на 1000. Сьогодні ми розпочали перший крок, вже обміняли наших військових і цивільних. Ми ні про кого не забули, будемо працювати, доки не звільнимо всіх.
Скажіть, будь ласка, були надії, що цей формат стамбульський, оці перемовини відкриють, можливо, шлях для повернення бійців, наприклад, Азову, яких не дуже, м'яко кажучи, охоче повертають. І зараз, я так розумію, інформація, що в обміні азовців або майже нема, або дуже мало. Ну, як працювати в таких умовах? Чи є якісь шляхи?
Україна працює в дуже важких умовах повномасштабного вторгнення, і Маріупольський гарнізон – це один з пріоритетних напрямків по поверненню. І результати цієї роботи вже є. Якщо говорити про даний конкретний обмін, то в даній ситуації мова йде про формат, коли держава-агресор передала списки тих, кого вони готові віддати, і Україна зробила те саме. Це важливо для розуміння. Але кожен, хто знаходиться в російському полоні, має бути повернутий, і Україна бореться за кожного свого громадянина. Хочу нагадати, що це 65-й, так найбільше, але вже 65-й обмін, який провів Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими за період повномасштабного вторгнення. 5757 громадян вже, можна сказати, станом на сьогодні в рамках обміну повернуто, і понад 500 українців поза межами обміну. Тобто це Важка робота, яка іноді навіть випереджає вимоги, в тому числі Женевські конвенції, які передбачають повернення полонених після завершення активної фази бойових дій. Україна не чекає завершення активної фази і продовжує роботу. Попри те, що мова йде про взаємодію і боротьбу з державою-агресором, яка в багатьох випадках ігнорує міжнародне гуманітарне право, м'яко кажучи.
Координаційний штаб для того, щоб спонукати росіян віддавати, зокрема, наших цивільних, започаткував проєкт, який називається російською «Хочу к своїм», «Хочу до своїх», коли колаборанти можуть підписати згоду, засуджені люди з вироками, які вже відбувають покарання, підписати свою згоду на те, щоб бути переміщеними до Російської Федерації, а натомість ми отримаємо наших людей. Це не є обмін, тому що не можна обмінювати цивільних на цивільних, але це шлях для того, щоб ми могли заповертати, рятувати з жахливих умов наших людей.
Ти йому сказала, да, що я?
Я нічого не сказала. Я сказала, що в нього буде сьогодні сюрприз. Синок, дивись, який в мене сюрприз.
Давідуха, привіт. Да. Привіт. Привіт. Та не плач.
Ти дитина в шокі, навірно.
Та не плач.
Сина, папа скоро буде вдома, не плач.
Нормально, нормально.
Зайка, все хорошо у папи.
Скоро приїду, скоро приїду, Давідуха.
Тримай, тримай вище трохи.
Ну, мене руки все болить.
Ну все, скажи, хватит.
Хватить.